Для нас велика честь сьогодні приймати цей форум у Львові. Я особисто людина, яку не треба переконувати про потребу О С Б Б. Я сам живу в будинку, в якому створено О С Б Б, і ми вже два рази міняли керівника О С Б Б в своєму будинку. Так що я знаю дуже багато нюансів, які дуже часто хтось мені пробує там сказати, що це треба, не треба. І кожен керівник району в місті знає мою чітку позицію, що максимальне сприяння О С Б Б, хоча є ревність, чесно вам скажу, тому що чомусь житлово-комунальна сфера боїться відпускати будинки, бо щось втрачає. Але ми цю психологію потрошки міняємо, і я переконаний, що ми максимально там, де можливо, там, де є активна громада, ми дамо людям можливість самоорганізуватися, тому що для мене особисто, чим більший відсоток О С Б Б, тим більший відсоток стабільності в місті. Тому що завжди всі позитивні зміни робить меншість. Більшість, як правило, завжди погоджується. І ті люди, які йдуть спереду, їм є важко. Завжди є багато нарікань. Але така місія – йти спереду, вести за собою людей і робити позитивні зміни. За е, останні роки, це беручи восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий рік, е, ми в бюджеті фактично виходимо десь приблизно на десять мільйонів гривень. Це ті кошти, які ми передбачили і інвестували, і далі інвестуємо на підтримку О С Б Б. Це є ремонт дахів, це є інженерія, це підвали, це розводки, все, що з тим пов'язано. І е, я маю намір в кожному бюджеті наступному міста Львова ці кошти збільшувати, щоб е, люди розуміли, що створюючи О С Б Б, місто не кидає їх на призволяще, а максимально підтримує і допомагає. Також мені дуже приємно, що в цьому році ми маємо підтримку ю ес ей ай ді, це є один мільйон дев'ятсот тисяч гривень, які е, наші партнери виділяють нам на три О С Б Б міста. Є також деякі проекти німецьких колег, також на підтримку О С Б Б. І, звичайно, що ми дуже би хотіли, щоб також і центральні органи влади були активними в процесі підтримки об'єднань співвласників. Тому я дякую, пане міністр, що ви сьогодні з нами. Я думаю, що дискусії будуть дуже гострі, цікаві, що буде багато цікавих думок, але вони будуть корисні і дадуть результат. Дякую всім, бажаю доброго перебування у Львові, щоб у вас народилися геніальні думки, і ми на цьому форумі розв'язали всі проблеми, які є в О С Б Б. Будемо старатися. Дякую всім.